Так, привіт всім. Сезон засухи продовжується. Полив на квітах працює, на капусті також працює. Морква вже на землі тріщини. І думаю, хоч трошки легенько так попроходжу, хоч якоїсь вологи їй трошки дам. Бо дощі нам тільки обіцяють, по прогнозу є, по факту нема. Також потрібно вже, мабуть, і помідори поливати, бо не хочеться ставити дощувач, думаю, що для них це буде шкідливо. Прийдеться отак під корінь з поливалки трошки хоч щось поливати. Може ж все-таки хоч один дощ за сезон він пройде. Отак, знаєте, як проходять дощі, здається, начебто скільки там тієї води з неба падає. А як починаєш поливати, то десять літрів це взагалі виходить ніщо. Або коли лежить отакий полив, також здається, що скільки там тої вологи потрібно. А як отаким апаратом, здається, все зовсім по-іншому. Ну нічого, приходиться, що робити. Можна залишитись, якщо не поливати, і без моркви, і без помідорів, без нічого. Картоплю також би полити, не хочу дощувачем, бо ще почіпляються якісь хвороби, ще щось. Тому картопля буде без поливу, що виросте, те виросте. А от такі, як моркву, ділянки в нас невеликі, чисто для себе. Тому хожу, пробую врятувати. Зараз покажу, яка вже є тут морква. Здається, якийсь голландський сорт садили. Не пам'ятаю точно. І вирвати звідти не можна. Ось така вже. Але хочу більше і тому поливаю. Ось. Помив чистенько, ну і звісно ж, вже щоб, щоб все було правильно, потрібно ж її на огороді тут і заточити. А смачна яка, друзі. Ви знаєте, як в дитинстві. Прийшов на огород, висмикнув, з'їв. Ну, тільки вже мию. В дитинстві було по барабану, є там земля, нема. Воно ж таке все смачне, якщо не відходити від каси. О, трошки навіть роса появляється. І продовжую.
Без поливу, на жаль, не хоче нічого рости. Так, приніс сюди вже більше десяти ось таких поливалок. Результату практично не видно. Думаю, потрібно трошки міняти підхід. Зараз покажу як. Так, друзі, взяв ось такий дощувач. Під'єднав туди он швидко з'єму той. Шкода, що шланг залишився короткий. Ну, думаю, тут достану. А вже он там у мене є помідори, там є також вихід на каплю. Є ще й далі вихід. І, можливо, там просто набиратиму воду. Переставлю ось цей кран туди, щоб можна було ближче носити. Щоб не тарабанити це все із самого двору. Ну, зараз з морквою справлюсь, потім буду думати, як там зробити, щоб полегшити трошки роботу. Бо носитися з поливалками це можна дуже довго робити, і результат буде не таким, як хотілося б. Так, все готово. Відкриваю кран, пробуємо. Ось це тільки потрібно ось так тримати. Во! Так буде покраще і швидше, і легше. Це щоб дощувач я взяв тільки для того, щоб пальцем не тримати шланга, бо вода така прохолодна. Якраз вона так, бачите, розбивається дрібною каплею і поки долітає, трошки підігрівається. Це буде значно простіше, легше. Дощувач уже підношений, підносився він, можна сказати, на самому початку. Підносився чому? Бо не поставив спочатку фільтр, в мене підгрібало пісок із скважини. І тут є шайба, на якій він крутиться. Вона там була з якогось чи то текстоліту, з якогось такого матеріалу, який є не резинка, але піском його дуже швидко стерло. Потім підібрав щось схоже, щоб якось він крутився, то в принципі минулий рік і позаминулий капуста поливалась ним. Але воно зверху І потрібно переставляти постійно, то на каплі в цьому році вже набагато простіше. Один кран відкрив і вся площа поливається. Так, ну тут начебто й намочив, декілька днів вистачить. Можливо ж таки той дощ, який стоїть аж вісім міліметрів, може ж він до нас прийде. А як не прийде, прийду ще раз з цим апаратом і буду робити точно так само. Ну і буду переходити он туди, там є помідори. Буду поливати ще їх. Ось такий в мене тут тиск, це зняв шланга, який йде на полив на капусту. І зараз чіпляю цей швидкоз'єм на цей шланг і полью ось тут всі оці помідори і втикну назад полив на капусту. Зараз тиск повинен трошки впасти і підключитись буде легше. Бо зразу як дав, то аж туди за капусту перелітало, зараз уже десь на середині. Так, тиск спав, втикнув вон туди той край і пробую під'єднатись. Оп, і є. Трошки тут затоплю, але нічого страшного. Капуста воду любить, від цього їй гірше не буде. І туди назад. Тільки воно випихає. І йду по помідорах. Ось так, щоб все листя не мочити, ближче до коріння. Зразу щось не подумав, можна ж ось так поміж рядами, поміж рослинами. І воно підтече й до коріння, і менше вже носитись буде. Бачите, тиск не зовсім падає. Зараз піду ще на квіти, сильніше відкрию кран. І сюди повинен йти менший тиск. Так, трошки поменше, буде зручніше. І піду ось це все полью.
Недостатньо вологи, помідорки пов'язались, але без води сумніваюсь, що воно їх витягне. Буряки ось також, бачите, які біля капусти, тут крапельний полив достає. І ось як вони себе почувають там, де поливу немає взагалі. Вже листя поскручуване, воно деякий взагалі окремі листки скидає. Ось покажу, які є гарні. Ось так пов'язались. Ще цвітуть. Потрібно давати вологи, щоб це все не втратити. Бо на дощі сподівань майже не залишилось. Тут ось також покажу. Вон там, дивіться, ось тут, тут. І ось дивіться, яка ціла грона. Потрібно це все зберегти. Так, зараз, мабуть, я зроблю трошки по-іншому. Піду виключу. Поставлю сюди той кран, що на квіти, а там поставлю заглушку. Тоді я зможу закрити кран, набрати собі води і закрити, і не спіша все це зробити. Бо так приходиться бігати і дуже багато води виливається туди, а не хочеться просто ту, того шланга кидати то туди, то туди. І щоб не затопити, щоб не зробити там і болото. Ось дивіться, що в мене є тут. Хто знає, що це таке. Зверху виглядає ось так. Так, зняв ось цей кран сюди. Потрібно було на початку сезону взяти ще один такий, щоб і тут стояв, було б зручніше. Ну, а так переставив, це зайняло там близько п'яти хвилин. Включив легенько воду, сюди вода приходить. І тепер можна так спокійно ходити поливати. Ага, повітря було. Потрібно... Ага, все, вода. Так, ну ось тепер буде процес полегше. Скільки потрібно, стільки відкрив. І можна не спішити. Так, ну ось і все. Все полито. Трошки витратив на це часу.
Тепер ці всі фітинги потрібно поміняти на місце, щоб можна було відкрити кран і поливалась капуста. Так, ну і по капусті ще покажу для, на кінець відео, як вона зараз. Дощів як не було, поки що так і нема. Ось щось заходить, тільки що майже таке саме пройшло. І оце, ось бачите, все, що полилося, це ось отак каплі зібралися і все. Це такі в нас два роки йдуть дощі. Є краще, є трошки гірше, в основному тримається. Є трошки і побитої комахами, але думаю, для пізньої це не так страшно. Якщо там якісь верхні листочки будуть підбиті, можна їх завжди обірвати і буде нормально виглядати. Ось, де бачите, ось цей верхній є покусане, серединка он також є. На оцьому ось уже немає. І так переважно все. Десь щось підгризло, десь встигли поборотися з шкідниками, десь ні. Щось пробуємо в цьому році виростити. Ось взагалі гарно. Оцей ось верхній чомусь пробитий, тільки воно якось незрозуміло, не зовсім схожий на комах. А середина, все, що буде формувати качан, все гарно. Є різна, є трошки відставша, але при тому, що вона попала в сильний мороз, я думаю, для цього року це нормально. Кавуни дині поки що не поливаю. Може ж до нас оце все хоч раз зайде, бо зазвичай підходить до села, іде в сторону, або туди, або туди. А над нами проміжок, в якому дощ не йде. Ось тут взагалі капуста така, що просто можна хіба радіти, що вона в цьому році такою росте. Але тут вона в такому затишку і, здається, її менше прихопив мороз. Та, що прихвачена була, трошки відстає. Є он такі відставші, вони й світліші. Ну, щось росте, щось пробуємо виростити. Полив майже не виключається. Шкідників було багато, прийшлося з ними боротись. Колись в якомусь відео поділюсь, як вдається побороти капустяну міль та білокрилку. Тому підписуйтесь, оцінюйте це відео. Дуже дякую вам за перегляд.